Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивку і все, що з нею пов'язано. Скоро дивне свято Хеллоуін, я його не святкую, але мені дуже подобається вся ця яскрава атрибутика, яка з ним пов'язана. І я вирішила подивитися, що є на цю тему у наших чудових дизайнерів та виробників. У виробників я нічого поки не знайшла, може ще пізніше буде. А ту красу хеллоуінську, яку знайшла у дизайнерів, я вам зараз і покажу. Перше, що мені запало в око, це чудовий семплер від Дар'ї Miss X Stitch Design. Схема для вишивки зілля з бульбашками. Схема дуже цікава. У ній використовуються гудзики, бісер та купа цікавих шовчиків. В схемі є інструкція по вишивці. Пак з гудзиками ручної роботи продається разом зі схемою. Дуже мені подобається цей семплер, і гудзики чудові, і я маю намір її теж придбати і вишити. Далі дуже класні кожани від Зіна Крамар. Я раніше не бачила ці розробки, я так зрозуміла, що в неї вони вийшли вже давно, а зараз з'явилися ще два новеньких. Ось, і я тепер обов'язково хочу вишити когось з них, а може навіть і не одного. Ну, вони дуже класні. Всі схеми мають лічильний хрест бекстіч, тому прекрасно підходять для вишивки на пластиковій канві. Значить, перша схема темної ночі. Розмір кожного кожана в хрестиках сімдесят три на п'ятдесят два. Розмір в сантиметрах для чотирнадцятого каунта тринадцять шістдесят один на дев'ять вісімдесят. Палітра ді ем сі дев'ятнадцять кольорів. Привид.
Ось і Хелловін, і ніч на городі. В цій схемі двадцять кольорів ді ем сі. Всі схеми видаються у форматі пі ді еф і Cross Stitch Saga. От такі чудові кажани. Сподобались. Катерина Бесперстова продовжує містичну серію схем зі своїми власними малюнками. Ця схема має два варіанти – класична і в овалі, кому яка подобається. Схема Ворон, розмір сто на сто двадцять хрестиків, тридцять три кольори ді ем сі, два бленди, хрест на півхрест, бекстіч і ворон овал. А розмір сто на сто сорок хрестиків, тридцять три кольори ді ем сі, два бленди, хрест на півхрест, бекстіч. Аверіна Олена, схема Відьмочка, а розмір двісті тридцять на сто шістдесят п'ять хрестиків, тридцять п'ять кольорів ді ем сі плюс бленди, хрестик, бекстіч, французький вузлик, Хелловін, а розмір сто вісімдесят на сто п'ятдесят п'ять хрестиків, тридцять шість кольорів ді ем сі плюс бленди, хрестик, бекстіч на півхрест, французькі вузлики. Такі вони прям хеллоуінські-хеллоуінські ці схеми, мені вони дуже подобаються обидві, і відьмочка, і Хелловін, ну класні. На цю тематику вони дуже класні. Маша Бровко презентувала схему шість милих привидів, двадцять вісім відтінків ді ем сі, блендів немає. Розмір у хрестиках двісті п'ять на сто сімдесят чотири, що приблизно тридцять вісім на тридцять два сантиметри на чотирнадцятому каунті Аїди. Кожний окремий сюжет з привидом шістдесят сім на вісімдесят шість хрестиків. Використовується тільки лічильний хрестик, бекстічу немає зовсім. Формат пі ді еф і файл для Cross-Stitch саги. Такі вони дуже милі, ці привиди, і можна погратися з кольором канви, і буде у вас, залежно від цього, різний зовсім сюжет, по-різному буде виглядати. Дуже вони милі, мені дуже подобаються. Ще один дуже красивий семплер від Міносян Яни. Ось така краса.
А розмір його триста двадцять вісім на двісті дев'ять хрестиків. Це буде шістдесят сантиметрів на тридцять вісім сантиметрів на аїді чотирнадцятого каунта. ді ем сі тридцять три кольори та бленди. Доволі він великий, але кожен сюжет цього семплера можна придбати окремою схемою і вишити як самостійний сюжет. Вони всі дуже красиві і окремо, ну і хто хоче, може вишити, звісно, такий цілий семплер і якось його оформити можна і у подушку, як нам показує автор, можна якось по-іншому. Ну, гарний сюжет і гарні його складові. Олена Living on the Rainbow дарує нам безкоштовну схему «Відьмовська рукавичка». А в описі до схеми автор пише: маленький подарунок для вас, відьмовська рукавичка. Дівчата, ви ж знаєте, які зілля ми варимо, так? Рукавичка дуже яскрава. Блискітки у вигляді ниточок крейник. Скачати схему можна у блозі дизайнера. Посилання на її сторінки є. Всі посилання на дизайнерів я, як завжди, залишу в інфобоксі до цього відео. Ірина Наніашвили. Не знаю, чим порадує нас дизайнер в цьому році, але її серія хеллоуінських персонажів, яка була розроблена раніше, просто бомбезна. І я хочу вам про неї нагадати. Може, хтось щось не бачив її, а може вже вишив собі. Ну, вони мені дуже подобаються. Її можна вишити та оформити в різних варіантах. По одному, гірляндою та якось, може, ще, як кому більш подобається. На сторінці у Ірини можна побачити, як все це виглядає. Вони, як на мене, просто найкраще передають настрій цього свята. Загальна інформація. Розмір фігурки дванадцять на дев'ять або вісім сантиметрів. Там трохи варіюється, але приблизно однакові вони. Самий великий, мені здається, Дракула. Може, я помиляюсь, треба дивитися на сторінці. Канва Аїда шістнадцята. На рівномірці легше зшивати, ну, але хто як кому як вишивати на чорному кольорі, бо вона чорного кольору, муліне ді ем сі. Використовуються нитки Whisper, але їх можна замінити на ді ем сі в дві нити. Синтепух. Ось. Ось така краса, вони неймовірно, як на мене, от, от вони якісь такі хеллоуінські, самі хеллоуінські із всіх. Ну, класні. Так, Я взагалі доволі байдужа до гномів у вишивці, але хеллоуінські гноми від Віталії Міщук мені прям прийшлись до смаку. Ось така трійка гномів. Аїда чотирнадцятого каунта сто шістдесят дев'ять на сто п'ять хрестиків. Це в нас тридцять шістдесят шість на дев'ятнадцять нуль п'ять сантиметрів, дев'ятнадцять е, кольорів ді ем сі, ка ер ес Backstitch, французькі вузлики. І ось така група гномів. Аїда чотирнадцятого каунта з сто сімдесят один на сто сім хрестиків, розмір тридцять один нуль два на дев'ятнадцять сорок один сантиметрів, дев'ятнадцять кольорів ді ем сі. Використовуються стежки, крест, бекстіч, французькі вузлики, ну то як у і, і в попередніх. Ще хочу нагадати, що у хитрій синиці є дуже гарний безкоштовний хеллоуінський семплер. Ось такий він класний. Я його е, хотіла розпочинати ще, мабуть, в минулому році, але щось, як завжди, пішло не так. Ось в мене навіть ниточки на ньому лежать, і основа, ну, поки лежить. Ось такий красотун. Значить, розмір вишивки в хрестиках сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. В дизайні використано дев'ятнадцять кольорів ді ем сі. Значить, стібки, хрестик, шов назад, іголку, бекстіч, французькі вузлики. Ось такий теж він дуже симпатичний такий семплер. Симпатичні такі всі персонажі, добрі. <laughs> Добрі і веселі. Так, і ще хочу вам показати для тих, хто вишиває дизай-, такі дизайни, які потребують оформлення в Bellpull у Віти Нікітки Magic Twig. Ось такі класні можна придбати белпули для хеллоуінських дизайнів. Ну, може, не тільки для хеллоуінських, може, і для осінніх теж це буде гарно. Ось. І можна зробити таке цікаве оформлення для своєї вишивки. Я так розумію, що по, по, з питань розміру можна в індивідуальному порядку це вирішувати. На даний час на цьому все. Якщо хтось бачив ще якісь цікаві дизайни на хеллоуінську тематику, будь ласочка, пишіть. Мені це теж цікаво.
Дякую всім, хто дивився моє відео. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, миру, здоров'я, спокою в душі. І до нових зустрічей на моєму каналі. Рада всіх вас бачити.